2 квітня. Міжнародний день дитячої книги. 2 квітня в день народження великого казкаря Ганса Христіана Андерсена весь світ відзначає Міжнародний день дитячої книги, підкреслюючи тим самим важливу роль дитячої книги у формуванні духовного інтелектуального обличчя нових поколінь Землі. У 1658 році чеський священик та педагог Ян Коменський опублікував першу книгу для дітей Світ чуттєвих речей в картинках. Дитячі книги це не тільки література, коли всім смішна, кумедна або забавна. А коли за допомогою художніх образів зрозумілих дітям розповідається про життя. Тобто в правильній дитячій літературі перед нами перш за все постає яскрава картина світу в різних життєвих ситуаціях. Книга дає можливість домислити, дофантазувати, вона вчить міркувати над новою інформацією, розвиває креативність, творчі здібності, вміння думати самостійно. Благословенна та ясна година, коли буквар рук бере дитина, коли читає кобзаря юнак. Коли Франка огромні сонети підносять дух. Вова Щупко навчається у четвертому класі, йому 10 років, і він найкращим подарунком на день народження вважає книги. У книжковому магазині він клієнт впізнаваний. Скільки вже прочитав книг, Вова не рахував, але каже, не менше двох сотень. Перевагу віддає тим, які піднімають настрій. Для читання розповідає, використовує кожну вільну хвилину. Я читаю книги, коли я чекаю на зупинці трамваю, коли їду в трамваї, і майже завжди, коли в мене вільний час. Любить читати і Аня Кушнір. Дівчинка по кілька разів на тиждень ходить до бібліотеки. Я дуже ходжу часто. Я всякі різні книжки беру, цікаві і читаю її задоволення. У міжнародний день дитячої книги Аня прийшла до бібліотеки імені Франка разом із своїм класом. Так у неї розпочалось навчання після канікул обласної бібліотеки імені Івана Франка нараховує близько 120 тисяч книжок. Є дуже багато пізнавальної літератури, енциклопедій. Є навіть підбірка у нас літератури для дошкільників і першокласників, які тільки починають читати, тобто там дуже багато ілюстрацій, гарних малюнків і мало тексту. Дуже багато дітей читаючих, і звичайно, якщо батьки читали в дитинстві, то вони і приводять дітей до бібліотеки. Книжковий фонд у книгозбірні постійно оновлюється, розповідає заступниця директорки обласної дитячої бібліотеки Ірина Рудковська. Саме з цієї невеличкої кімнати книга розпочинає свій шлях бібліотекою. Це відділ комплектування. Тут вона отримує інвентарний номер і лише після цього потрапляє до читача. Це нові надходження партія. 1800 книжок. Щороку на закупку тут витрачають до 400 тисяч гривень з обласного бюджету. Чергову порцію книг в магазині сьогодні обрав і Вова Щупко. Щоправда, у виділений мамою бюджет 400 гривень не вклався. Але як постійний клієнт отримав картку на 15 відсоткову знижку. Це Матильда, бізнесмаги Джордж. І Великий Вибух, Чудове чудовисько, Детектив «Детектив Нишпурка», «Третя-четверта частину лісових пригод для сестри. В країні незвичайних книг. Бібліокруїв. Друже, чи любиш ти читати книги? Серйозно захоплюючись цікавими картинками та привабливою обкладинкою, або смішна та сповнена неймовірних пригод? книга найкращий порадник, наставник і мудрець. Щодня люди стикаються з книгами, їх читають, збирають для колекції. Вони ведуть нас від пізнання перших простих істин і далі і далі. З книгою кожен з нас може подорожувати на багато століть вперед і на багато століть назад. Кажуть, що не можна судити про книгу по обкладинці і це вірне твердження. Сьогодні ми розповімо тобі про найдивовижніші дизайнерські книги. Які неодмінно здивують тебе та змусять по-новому поглянути на своїх вірних паперових друзів. Готовий до цікавої подорожі сторінками найкреативніших книг світу? Тоді вперед! Серед друкованих книг з'являються справжні дизайнерські шедеври, і почнемо ми, мабуть, з найбільшої книги у світі. Це Атлас Кленке. Найбільша книга світу. У Британії на виставці Національної бібліотеки була представлена книжка рекордсмен, висота якої становить 180 см. Такої великої книги у світі більше немає. Більше того, книга цікава не тільки своїм розміром, але і історією. У цій книзі зібрано 37 друкованих карт, які видали у 1660 році. Спеціально для англійського короля того часу Карла ІІ. На цих 37 зображеннях землі увічнені абсолютно всі знання і уявлення людства того часу про світ. Кодекс Гігас найважча книга світу. Ще вона відома як Біблія диявола. Таку назву книга отримала згідно зі своїм вмістом. На сторінках біблії Диявола знаходяться безліч зображень, бійців, демонів та інших диявольських сторін. Згідно з легендою, книга була написана чеським чинцем з Богемії лише за одну ніч, а допомагав йому в цьому сам диявол, чиє зображення також присутні на сторінках писання. Його обкладинка зроблена з дубових дощів, Тущиною 4 см, а прикрашають книгу масивні защіпки скованого заліза. На виготовлення пергаментних сторінок пішло понад 100 козячих шкір. Біблія диявола виставлена в бібліотеці Карлова Університету Праги. А це паперова вікіпедія. Вона найтостіша друкована книга у світі. Багатьма мовами кількість статей у Вікіпедії вже давно значно перебільшила кількість статей найповніших паперових енциклопедій з ж мовами. Та не тому вона і неможлива в друкованому вигляді. Принаймні, так здавалося, поки дизайнер Роб Меттіус не створив 5000-й сторінковий том що містить кілька десятків тисяч найбільш відвідуваних статей в англійському розділі Вікіпедії. Звичайно, у цій книзі немає жодної практичної складової, проте дуже наочно передана сама суть електронної енциклопедії. А яка ж найменша книжка у світі? Умільці багатьох країн створили цілу низку мініатюрних книжок. Тільки уявіть собі, 12 самих маленьких книг світу вміщаються в одній столовій ложці. Одна з найменших у світі Новий завіт. Але мікромініатюрна книжка Кобзар створена українським майстром Ксядристим. найменша у світі. Її площа 0,6 квадратних міліметрів. Сторінки настільки тонкі, що перегортати їх можна лише кінчиком загостреного волоска. Шиту книгу павутинкою, а обкладинка зроблена з пелюстки безсмертника. Чи знаєте ви, що найдорожчою книгою у світі вважається Лесерський кодекс Леонардо да Вінчі? Яскравою особливістю трактату є те, що Да Вінчі ввів свої записи дзеркальним шрифтом. Тож їх можна прочитати тільки за допомогою дзеркала. В даний час книга належить відомому мільйонерові Біллу Гейтсу, який придбав її у 1994 року на аукціоні за 31 мільйон доларів. Біл Гейтс щороку надає Лестерський кодекс для виставок у найбільших музеях світу. Безцінний подарунок підніс невідомий меценат історичному музею Болгарії у 2003 році. Тепер. В експозиції музею міста Софії є найдавніша у світі книга, написана на забутій етруській мові. Вона складається з шести тонких золотих пластин, на яких вибито текст зображення вершника кусавки і ліри. Французький художник ілюстратор Бенджамін Лаком робить справжні тривимірні книги, кожен розворот яких радує читача новими, об'ємними чудесами. На сьогодні він вже створив дизайн для таких всесвітньо відомих творів, як Пінокео, «Мадам Батерфляй, Аліса в країні див». Книга 360 градусів тривимірна казка про білосніжку від японського художника, оформлені подібним чином казки, залучаючи сечів не тільки змістом, а і формою. Особливість Цієї кулінарної книги полягає в тому, що всі зображення в ній виконані у формі інструкції до збірки модульних меблів компанії. Замість традиційних рецептів у книзі представлені фотографії головних інгредієнтів страв 30 класичних бабусиних рецептів, випічки наочно описані фотографом Карлом Кляйнером. А цю книгу створили хорватські книговидавці. В чому ж її родзинка. Для того, щоб приготувати якусь смачненьку страву за рецептом цієї книги, доведеться її спочатку запекти у фурзі в духовці. Так так. Лише після цього на її сторінках з'явиться текст. Зазвичай стілякі харчові приправи і спеції прийнято зберігати в спеціальних баночках. Але дизайнер Нік Бамптон. Пропонує використовувати для цього книгу. Кожен її листок буде містити в собі певну кількість спецій. І для того, щоб додати їх у страву, потрібно всього лише відірвати його і кинути на сковорідку. Листок під дією температури та вологи розчиняється. Американець Брайн Детмер створює двовижні скульптури з книг. Він займається бук. Карвінгом, різьбою по книгах, ножиці, скальпель і пінцет ось і все, що потрібно майстрові для створення власних книжкових шедеврів. Тім Бейкер відомий художник-графік і скульптор. Його книги вражають художньою витонченістю та майстерністю. Він виготовляє книги в стилі стімпанк зі шкіри, латуні, нержавіючої сталі, алюмінію річкових перлів, пергаментів. на створення одного шедевра йде від 40 до 150 годин. Ця незвичайна книга складається з трьох менших, які зовні виконують функцію годинника, а числа 3 і 9 допомагають орієнтуватися в чані. На сторінковім торці цих книг нанесений малюнок, який повністю з'являється при читанні, коли книга відкрита або коли її сторінки зміщені під певним кустом. При виготовленні своїх книг художниця Френсіс Пікерінг у великій кількості використовує квіти з власного саду, а також перероблені сторінки з журналів і садівництв. Ця унікальна книга розповідає про тунель, що сполучає Нью-Джерсі та Нью-Йорк. Барбара Єт екологічний художник. Вона створює мальовничі книги шедеври зі старих дерев, всередині яких вже неверує життя. В світі існує дуже багато незвичайних книг. Сподіваємося, що ми вас порадували або хоча б приємно здивували. А на завершення пропонуємо помилуватися самими незвичайними пам'ятниками, які встановлені книго. Коли зранку встаю, очі відкриваю, з під подушки книжечку одразу я дістаю, трохи погортаю, трохи почитаю, чепурюся, одягаюсь, з дому вилітаю. Беру книжку, А що читаєш ти, а що читаєш ти, А що читаєш ти, А що читаєш ти? Ты?